На передовій біля Слов'янська без великих змін. Регулярні обстріли, які бойовики щоночі здійснюють по блокпостах українських урядових сил, змінюються нетривалими кількагодинними проміжками перепочинку. Антитерористична операція не згортається, але, правду кажучи, і не просувається вперед. Після кількаденних злив у розташуванні сил АТО додалося ще й побутових неприємностей. Місцями вода стоїть просто по коліна. Але навіть незважаючи на такий розвиток сюжету, каже Руслан Ярмолюк, залишати позиції українські десантники, гвардійці, спецпризначенці із загонів МВС, усі, хто тепер захищає українську землю від терористів, навіть думати не хочуть.
З цього місця Слов'янськ можна вже побачити неозброєним оком. Звідси до нього якихось 800 метрів. Це передова сил АТО і саме крайній блокпост. Щодня і щоночі сепаратисти з того боку починають обстрілювати спочатку мінометним вогнем, а потім стрілецькою зброєю. Тактика бойовиків – це тактика партизанів. З сусіднього села по позиціям стріляють місцеві з підствольних гранатометів і одразу тікають.
Пару вистрілів роблять і все, і притихають. І так щодня у нас.
Терористи відволікають увагу, а потім починають працювати мінометами.
У нас була інформація, бля, про те, що у них міномети саморобні.
Однак у Спарті, так між собою українці називають свій форпост, усе працює як годинник. Ніякої паніки, у кожного своє місце, наші приймають бій. У зеленці, камишах бойовики намагаються підійти ближче, однак їх викривають. Усі вони знали, куди їдуть, і ніхто із захисників передової не відмовився. Ці вояки ще знають, що таке честь. Тут, на Слов'янському фронті, немає місця для слабких духом. На сході йде війна не диванна і не інтернетна, а справжня, кривава.
Втомлюються, але ніхто не хоче мінятися, тому що вже тут до кінця, вже приїхали, вже повинні бути до кінця.
Попри те, що воюють у воді, бо після дощу усі точки заливає по коліна, наші хлопці з Нацгвардії та військові не втрачають бойового духу.
Ну я ж не лізу на їхню землю. Чого вони до мене в країну будуть лізти? Я ж до них не лізу, я ж їм нічого поганого не зробив. З нами Бог, з нами правда, ми захищаємо, а не нападаємо.
Ще одна доба позаду, ще одну спробу прориву терористів відбито. На Східному фронті без змін. Руслан Ярмолюк, Андрій Поставець, новини 2+2.